Для людини, яка пройшла через війну, жалість може бути неприємною. Це доволі знецінювальне почуття. Воно не дозволяє людині пройти ті випробування, які зараз перед нею стоять. Наше завдання – підсилити себе і посилити людину. Будьте готовими при взаємодії з ветеранами чи ветеранками до проявів травматичних наслідків від уражень головного мозку. Іншим словом, контузій. Вони можуть проявлятися як мимовільне здригання м'язів на обличчі чи тілі. Це саме стосується і протезованих кінцівок. Будьте готовими до взаємодії з людиною, яка прийняла або й досі на шляху прийняття свого нового тіла чи нового життя. Якщо бачите, що ветерану чи ветеранці некомфортно говорити, уточніть, чи все добре. Завжди можна запитати, чи є теми, на які тобі не хотілося б говорити, або чи може жартувати з тобою на цю тему. Помилятися при спілкуванні із ветераном чи ветеранкою та просити за це вибачення цілком нормально. Визнавати свою помилку означає зменшувати напругу у спілкуванні. Тоді в людини не виникне відчуття, що з нею говорять як із дитиною. Ставтеся до людей з повагою та розумінням. І пам'ятайте, хай що ви робитимете, робіть це, підтримуючи гідність.